Христос ся рождає, славімо Його. І одного разу, вмикнувши духовний шлях, ви захочете пізнати більше. Тож крокуймо разом із дослідником трансформаційним шляхом просвіти. У минулому випуску ми почули п'ять притч отців-пустельників із одноіменної книги Ансельма Грюна із психологічним поглядом на виклики. І зараз пропоную продовжити нашу християнську просвіту. Приємного прослуховування. Ансельм Грюн. Мудрість отців пустелі. Авва Мойсей сказав: якщо хтось несе тягар власних провин, то не оглядається на провини інших. Монахи постійно нагадували собі, щоби не осуджувати один одного. Однак моральне вимагання не осуджувати один одного є малоефективним. Лише той, хто сам себе пізнав у своїй гріховності, буде вільним від внутрішнього примусу постійної оцінки і осудження інших. Якщо ми щиро вдивимося у власне серце, побачимо, що часто живемо назовні самих себе. Грішити в перекладі з грецької означає схибити, не влучити у ціль, жити назовні себе. Ми постійно втікаємо від правди про самих себе і таким чином розходимося з життям, яке передбачив для нас Бог. Авва Мойсей символічно тлумачить, що значить його порада, щоби носити власні гріхи. Брати зібралися, щоби вчинити суд над одним із них і усунути його зі спільноти, бо він був винним. Старець Мойсей не захищав цього брата, не включався у хід дискусії, але бере в руки драний мішок, наповняє його піском і несе на плечах навколо зібрання. Брати з цікавістю дивляться, до чого він веде. Тоді Авва Мойсей тлумачить, що вони поклали на плечі свої гріхи і тому їх не бачать. Однак їхні гріхи залишають слід піску. Всі інші бачать сліди, які залишають їхні гріхи, лише самі грішники сліпі на них. Тому ми повинні дивитися на власні гріхи. Тоді не будемо постійно вдивлятися в гріхи інших. Смиренне пізнання себе самих звільнить нас від спокуси постійного оцінювання ближніх.
Без самопізнання ми лише перекидаємо наші помилки на інших і оцінюємо їх замість того, щоби доручати себе Божому милосердю. Притча про зовнішній порядок. Авва Поймен говорив: якщо людина зберігає порядок, то не впаде у метушню. Ми часто страждаємо із приводу безплідності і пустки. Ми хочемо молитися, але нам це не вдається. Йдемо на месу, але внутрішньо ми на ній не присутні. Нас не зворушує жодне слово. Навіть святе причастя не розпалює нашого серця. В такій ситуації Авва Поймен радить нам просто зберігати порядок. Жодною духовною технікою ми не в стані змусити себе відчути Бога, але збереження порядку є в наших можливостях. Якщо ми впорядкуємо наше зовнішнє життя, то введемо порядок також і до нашої душі. Зовнішній порядок може означати здорові практики, які ми розпочинаємо і закінчуємо день. Може це бути добре використання часом дня, в якому буде достатньо часу на працю, обов'язки, розмови з іншими, тишу і молитви. Деколи треба буде зробити порядок у своїй кімнаті, усунути старі речі. Занадто багато зовнішнього безпорядку також може утискати душу. Зовнішній хаос віддзеркалює наш внутрішній стан. Авва Поймен вважає, що зовнішній порядок не тільки доводить нас до ладу, але також береже нас від метушні. Береже нас від того, щоб наша душа не загубилася, не заплуталася у самій собі. Бо коли вона в метушні, то не може вільно дихати, втрачає здібність бачити, є закута кайданами в самій собі. Зовнішній порядок розв'язує вузли нашої душі і до внутрішнього хаосу вводить ясну структуру. Він є умовою того, щоб ми могли автентично жити, а не тільки пасивно існувати.
Притча про любляче серце. Сказав Авва Памво: якщо ти маєш серце, можеш бути спасенний. Деякі люди практикують багато форм набожності із тією метою, щоб отримати щось від Бога, щоб почуватися перед Ним добре. Не йдеться їм при цьому про Бога, але про власну досконалість, про відчуття, що стосовно нього і інших усе роблять правильно. Хочуть, отже, самоствердження, але їх серце не присутнє. Не дозволяють на те, щоб Бог зустрівся з ними у їхньому серці, закривають його також від ближніх. Вони так зайняті собою і своїми набожними практиками, що ховаються від усього того, що могло б знищити їх спокій або доторкнутися їх глибоко в серці. Авва Памво показує, що суть нашої досконалості є в тому, щоб мати серце. Серце, яке може співчувати, яке можна зустріти, яке відчуває, любить. Хто має таке серце, може бути врятований, навіть якщо це серце йде не тією дорогою, бо є чимось захоплене, що не є згідним з Божою волею, то може воно в кінці привести людину до Бога. Так буває тому, що серце болісно відчуває все, що робить проти любові. Серце, яке любить, показує Бога. І навіть тоді, коли любов помиляється, відкриває на нього наше серце. В кожній любові є бо укрита глибока туга за Божою любов'ю, за любов'ю, яка є тривалою на противагу нашій людській любові, крихкої, позначеної завжди жагою влади та заздрістю. Деякі люди ревно виконують набожні практики, щоби втекти від власного серця. Проте така активність їм не допомагає. Найважливішим є те, щоб ми наше серце, наше зранене серце відкрили Богові. Тоді любов Божа буде вливатися до нього, проникати його, змінювати і вести до миру, який може віднайти лише в Богові.
Притча про молитву, що очищує. Один старець сказав: постійна молитва за короткий час поправляє стан духу. Багато притч отців стосується молитви. Вони є гімнами прославлення на її честь. У молитві монахи бачать не тільки обов'язок, скільки подарунок від Бога. Вона має терапевтичну дію, лікує людські рани, дає душі відпочинок і очищує духа. Молитва змінює наші думки і почуття. При цьому важливим є, щоб ми не молилися проти нашої злості чи наших страхів, проти нашої заздрості або нашої депресії, але разом з ними. На молитві ми повинні заносити до Бога наш страх, нашу злість і наш смуток. Якщо ми стаємо перед Богом у нашому смутку і йдемо за Ним аж до самого дна, тоді Він відкриє на нас Бога. На самому дні нашого страху, нашої депресії і гіркоти ми знайдемо Бога, який заспокоїть наше зранене серце і роз'яснить закутки нашої душі своїм лагідним світлом. Наш дух є часто забруднений негативними емоціями. Ми не бачимо ясно нашого життя і наших братів, але дивимося неначе через окуляри, які затуманені із причини нашого гніву або наших проекцій. У молитві йдеться, отже, про те, щоб переказати Богові нашу злість. Коли приношу мою злість до Нього, я отримую в стосунку до неї певну дистанцію, а коли в моїй злості свідомо дивлюсь на Бога і Боже милосердя, вона тратить свою силу. Молитва допомагає мені віднайти самого себе, звернутися знову до свого серця. Якщо ж я утверджуюсь у своїй злості, я не є у себе, але триваю при тому, що мене зробило хворим і даю цьому владу над собою. Я дозволяю на те, щоб мене це окреслювало. Молитва ж позбавляє злість сили і звільняє мене від людини, якій я в моїй злобі віддав владу над собою.
Молитва очищує дух і поправляє віддих моєї душі. Хто сповнений злоби, той часто пахне ненавистю і злобою. Той, хто молиться, розсіває приємний запах, запах любові і миру. Притча про ставання собою. Авва Поймен просив Авву Йосипа: «Скажи мені, як я маю стати монахом?» Він відповів: «Якщо хочеш знайти спокій тут, на цьому світі, у кожній справі став собі це питання: хто ж я такий? І не засуджуй нікого». Була, отже, одна людина, що хотіла стати монахом, тобто хотіла бути вповні людиною. Слово «монах» походить від «монас» – єдність, окреме буття. В цьому сенсі кожен із нас може бути монахом. Сьогодні ми часто турбуємося багатьма обов'язками, ми роздерті поміж родиною і працею, а також поміж церквою і світом, поміж нашою набожністю і життям у секуляризованому суспільстві. Якщо ми прагнемо знайти спокій, якщо ми бажаємо віднайти себе в нашій повноті, маємо постійно себе питати, хто ж я такий? Чи я повністю є в тому, що власне роблю, чи, можливо, в цій справі я присутній частково, ким я насправді є, чи я живу власним життям, чи граю якусь роль, відповідаю у своєму житті лише на очікування інших, чи переживаю цей єдиний у своєму роді образ, який Бог створив у мені. Питання про те, ким я властиво є, веде мене щоразу ближче до відкриття моєї істинної сутності. Воно мене вчить повністю віддатися тому, що я роблю, веде мене до мого правдивого образу, до моєї автентичності. Я не допасовуюсь і не дозволяю собі відійти від самого себе. Я – це я. Я є тим, кого Бог створив як неповторну людину. Духовна мандрівка буде мене вести не лише до Бога, але й до мене самого, до моєї найглибшої істоти, до мого первинного образу, який Бог із мене вчинив. Старець Йосип наводить ще іншу умову, необхідну, щоб бути вповні людиною.
Мені не можна нікого засуджувати. Поки я засуджую, я є у інших. Це не дає мені пізнавати правду про себе. Я займаюсь іншими, щоб уникнути правди про себе. Своєю відповіддю мудрий старець заохочує нас, щоб ми залишились у себе і щоб ми подбали про буття собою. Тоді також наші стосунки з іншими будуть правильними. Ви прослухали п'ять повчань із книги Ансельма Грюна «Мудрість отців пустелі». А що нового для себе почули та що особливо цінним, на вашу думку, є у цих притчах, напишіть у коментарях. Якщо цей контент вам до душі, то поширте його в соцмережах. Обов'язково підписуйтеся на канал та тисніть дзвіночок. А також дякую вам за підтримку, любі мої спонсори та меценати. Друзі, завдяки вашим пожертвам мені вже вдалося покращити якість озвучування та придбати літературу для наступних проєктів. Ми разом творимо якісний український християнський контент. А підтримати розвиток каналу добровільною пожертвою ви можете за реквізитами під цим записом або в шапці профілю. Бережи Боже вас та вашу родину. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!